І знову в поїздку. Знову наші волонтери Віталій Євтіхій, Ігор Коцюба та Олександр Цимбарович їдуть туди, до хлопців, везуть смаколики, везуть те, що сьогодні необхідно, щоб зігріти наших бійців в окопах. Везуть тепло наших сердець. І, мабуть, є е, такий деякий символізм в тому, що ми цей репортаж сьогодні зранку знімаємо біля наших трьох миронівських козаків, тому що і хлопці наші уособлюють таких трьох козаків, захисників України. І те, що це відбувається після Всесвітнього дня миру, миру, якого ми всі чекаємо. Кожна поїздка, вона особлива, має якісь свої нюанси. В чому ця поїздка буде особливою?
Ну, я думаю, що все-таки з, наступ, з наступом холодної погоди, холодів, то потрібно все-таки теплі речі. Все. Ну, це особливе, це теплі речі. Ну і харчування, воно завжди... Все веземо харчування, але в основному то це теплі речі. Носочки, термобілизна, термоносочки таке. Ну і...
До речі, ті, що слідкують за вашою групою, так, за вашими меседжами на лінійках інтернету, почули цей клич, що треба терміново викупити термобілизну. От як відгукнулися люди, хто найбільше став в пригоді, хто найбільше допоміг?
Так. Ну, як не дивно, друзі-спортсмени. Ну і взагалі всі. Я в основному я не очікував, звісно, я думав, що ну, не вийде, але е, добре, що в нас люди такі добрі. І з-за кордону відкликнулися наші хлопці, які там працюють. От, ну і так, менше, ніж за сутки ми зібрали вісім з половиною тисяч і викупили п'ятнадцять комплектів термобілизни.
Ну, хотілося ще б трошки повернутися в минуле. Тоді якраз у ці дні відбувався Кубок Мирона. На жаль, цьогоріч, звичайно, не до таких спортивних змагань, але ми сто відсотків впевнені, що вони будуть і будуть набагато краще, тому що читала твої відгуки. Ігоре, скажи, будь ласка, як взагалі спортсмени приєднуються до таких акцій і до підтримки З С У?
Ну, вони ті в перші хвилини. Як тільки йде клич, вони в перші хвилини одразу телефонують, пишуть, відкликаються. Деякі навіть нічого не говорять, просто перекидують навіть отак по номеру телефона. Зараз працюють банки, які по номерам телефону, вони перераховують кошти. Ну, це дійсно відчувається ця спортивна злагодженість і як така родина, маленька спортивна родина. Підтримуємо один одного. Тим більше, що в нас половина спортсменів зараз на передовій воює, так що всі, всі розуміють.
Вчора був твій день народження і сьогодні в дорогу. Як сім'я сприйняла твоє рішення?
Нормально, ну, це, це <laughs> як, як може сприйняти? Ну, так. Навіть вчора, ну, це день народження, як говориться, сорок років не святкують, який ювілей. А у нас вийшло так, що ми якраз в моє день народження їздили, збирали всю волонтерку, пакували машину, грузили, та ще й трошки з цим негараздом із світлом в місті, то ми ще й із напарником сиділи в пів, пів одинадцятого ночі сиділи з генератором на криші, щоб людям дати інтернет. Так що день народження в мене вдалося веселе, так, да, так як треба, так як має бути.
Пройшов так, як треба. Віталію, бачили фото якраз там, де допомагають люди, які готують смаколики, те, що завжди чекають воїни, незважаючи ні на те, яке було б забезпечення армійське. От хотілося б, щоб сказано було декілька слів саме за цих жінок, які ліплять, печуть, варять і передають на нульовку.
Дивіться, скажу про цих людей, це люди дуже скромні, по-перше. Вони не хочуть ні фотографуватися, вони не хочуть е, світити вообще взагалі свою діяльність. Хоча, я скажу чесно, це потрібно. Чому? Тому що е, прийде час, коли е, про цих людей треба буде казати. Е, ми завжди їм дякуємо, завжди дякуємо в своїх постах після того, як повертаємося. Е, завжди викладаємо все в інтернет, що ми привезли, як ми розвантажувалися, кому що передали. Е, цього разу нам, до речі, дуже такий гарний передачу ще додали е, хлопці з експерту, е, брати Івашини. Правильно, да? Да,
Да, да, да, да, да,
Да-да-да.
брати Івашини.
да, да.
Е, вони пере...
Миколайовичі.
да, Миколайовичі. Вони передали ем,
Портативну сонячну батарею.
портативну сонячну батарею, яка коштує дуже великі гроші, яка може заряджати е, немало девайсів одночасно. Тобто мощну, хорошу.
Та це те, що необхідно.
Да, це те, що, це те, що необхідно.
Ну да, це зараз необхідно. В польових умовах він...
Воно, чим е, вона хороша? Тим, що вона тиха, вона беззвучна. Виставив, заряджаєш. Так що як генератор включать, то це, звісно ж, чутно. Да, ти не можеш освітити, хоча на, для діодних ламп воно теж підходить, освічує все. Е, потім, ну, так як Ігор сказав, е, бо ви завжди в нас питаєте особливості. І я теж ще хочу додати, що ця особливість, ми коли збираємося, ми завжди е, збираємося так, щоб та робота, якою ми займаємося тут безпосередньо в Миронівці під інтернетом, щоб ми їхали і в людей все працювало. Тобто ми підтягуємо, все робимо. І тому нас, да, да, в нас вчора особливість була це сидіти до пів одинадцятого, щоб у людей було інтернет, і щоб ми спокійно собі могли поїхати до хлопців, передати від вас привіт від усіх, привезти те, що ви передали, і Побажати їм скорішого повернення додому, закінчення цієї війни і тих перемог, які вони зараз йдуть вперед.
Можна спокійно.
Уже вони наш батальйон в Ізюмі. Можливо, ми навіть і поїдемо в Ізюм. Ми ще по дорозі, да, по дорозі ми узнаємо від нашого керівництва.
Ми ще На нещодавних урочистостях, які відбулися в нашому місті, ви усі були нагороджені, відзначені як волонтери. Як ви оцінюєте оцю відзнаку, Саша?
<laughs> Чесно кажучи, ну, навіть не знаю, що сказати. Приємно, ну, як на мою думку, це все краще робити вже по закінченні війни. Е, да.
Вже потім, так?
Ну, я до цього відношуся якби так, нейтрально, можна сказати.
Дорога, вона, по суті, лежить на твоїх плечах, тому що ти за кермом, і тим більше зараз такі не досить сприятливі погодні умови, з яким ти відчуттям їдеш цього разу?
Ну, у мене відчуття нормальні, скажімо так, в мене завдання в мене просте, але відповідальне. Їхати, вибирати маршрут, менше ям ловить по дорозі. Ну, старатися, щоб за безпекою слідкувати по можливості.
Ігоре, от повертаємося до тої нагороди. Що для тебе вона означає?
Ну, я підтримую Сашу, що це має бути після перемоги. Зараз, ну як, це нагорода, вона не така важлива. Найбільша нагорода – це перемога. Це коли ми вже всі переможемо. Якщо ми будемо гідні, то буде видно, нагороджувати чи ні. А ну зараз, під час війни, ну в голові було одне тільки, де знайти термобілизну. От сидиш і думаєш, то есть, де знайти термобілизну, як знайти, тому що це дійсно зараз це складно. Воно, коли було літо, термобілизни було безліч і, і було, можна було знайти де, де завгодно, і ціни були помірні.
Не думалось тоді.
Як тільки у нас теж в країні оце дуже шкода, що так робиться все, що як тільки піджарило, тільки не піджарило, почались холода, зразу ціни підросли і побачили, продавці побачили, що це дійсно потрібно усім і в великих кількостях, і попіднімалися ціни.
Да, це, на жаль, це в нас є. Що ти можеш сказати, Віталію, і за нагороду, і за те, от попереду ще одна поїздка. Що ти очікуєш від неї?
Щодо нагороди, то я не можу від своїх друзів, від своїх братів цього відходити, теж підтримую їхню позицію, але додам своє одне але. Вона, ця нагорода особисто для мене, це додає іще більше бажання працювати на те, щоб допомагати. Це раз. А основне це те, що ну, ми на сцені не вспіваємо про це говорити, це подяка, тому що тим людям, які допомагають нам. Тому що це нагорода більше їхня, ніж наша.
Ну, звичайно, ми хочемо побажати вам вдалої дороги і передати від нас батальйону такий невеличкий смаколик, два яблучні пироги, щоб вони посмакували.
Ой, от.
Ну і якнайшвидше чекаємо їх з перемогою. Так що такі, Саша,
Дякую.
Дякуємо,
бери, та ти
Дякую.
дякуємо.
пакуєш їх там,
Обов'язково
Добре,
да, щоб вони
передамо.
добре.
були.
Да.
Ну і, хлопці, чекаємо вас із хорошими вістями і з тим, щоб ви від нас передали хлопцям тільки найтепліші, найщиріші побажання вперед до перемоги і з перемогою.
Да, а новини будуть хороші.
Да. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!